Давайте приготуємо дуже смачну страву жульєн на картопляному тісті. Готується дуже швидко і, як завжди, дуже смачно. Спробуйте обов'язково. Давайте готувати. Для початку картоплю відварюємо у підсоленій воді, на петельні смажимо печериці з цибулею. Далі додаємо плавлений сирок, вершки і перемішуємо. Тушкуємо десь 5 хвилин. Далі додаємо тертий твердий сир і залишаємо ще на 1 хвилину. До картоплі додаємо яйце і вершкове масло і перетворюємо на пюре. Далі додаємо борошно і замішуємо тісто. Форму для випікання змастити олією і викладаємо картопляне тісто. За допомогою ложки формуємо по формі, утворюючи борти. Всередину викладаємо сирно-грибну начинку і відправляємо в духовку запікатися. За 5 хвилин до приготування посипаємо твердим сиром. Смачного!